п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на пульт сто один надійшло повідомлення про пожежу в навчально-виховному комплексу номер один за адресою площа Молодіжна, сімнадцять. По місту визову були направлені підрозділи Головного управління Д С Н С по підвищеному номеру виклику. Е, на момент прибуття першим підрозділом було встановлено, що, е, по місцю виклику, е, виникло загорання, е, сміття та побутового мусора на четвертому поверсі на площаді п'ять, е, метрів квадратних. Е, було подано один вогнегасний ствол та в коротший, в найкоротший термін пожежу локалізовано та ліквідовано. Е, до гасіння пожежі залучалися дві одиниці основної техніки та дві одиниці спеціальної техніки. Причина пожежі наразі встановлюється. Е, старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Головного управління підполковник служби цивільного захисту Худенко Микола Юрійович.